Нам відома довжина кола. І далі потрібно знайти діаметр даного кола. Ми знаємо, що довжина кола – це π, що множиться на d, на діаметр. Тому для того, щоб знайти діаметр, ми маємо довжину кола поділити на π. Нам дають наближення π як 22 сьомих. Тому для того, щоб знайти d, ми 44 ділимо на 22 сьомих. А отже, 44 перших множимо на обернений дріб. Скорочуємо на 22 і будемо мати діаметр 14 сантиметрів. Наступне завдання: є коло, радіус якого 4 см, і в кінці нам потрібно обчислити довжину четвертої частини кола. Знаходимо спочатку довжину кола за формулою 2πr, тому що нам відомо радіус, отже 2 множимо на 3,14 і потім на 3. 2 на 3 – 6, 3,14 множимо на 6. 18,84 сантиметри. Це ми знайшли довжину всього кола. А далі маємо знайти довжину 1 четвертої частини. Для цього ми 18,84 помножимо на 1 четверту. Або це те ж саме, що 18,84 ми ділимо на 4. Ставимо кому, зносимо 8 по 7, зносимо 4 і по 1. Отже, 4,71 см ми знайшли довжину четвертої частини кола. Наступне завдання. У прямокутник вписано два кола одного й того ж радіуса. Радіус кола дорівнює 5 см. Одна сторона прямокутника дорівнює діаметру кола, тобто двом радіусам, отже, буде дорівнювати 10 см.
Це одна сторона. Інша сторона кола – це 4 радіуса або 2 діаметри. Ну, 4 радіуса, ми 5 множимо на 4, 20 см, це буде інша довжина нашого прямокутника. Тому для того, щоб знайти площу, ми множимо 10 на 20, 200 квадратних сантиметрів. Відповідь ми маємо записати у квадратних сантиметрах, тому пишемо 200. Наступне завдання. На котушку радіуса 3 см намотано 14 витків. Ми можемо спочатку знайти довжину одного кола, одного витка. Нам відомо радіус котушки, тому довжина кола – це 2πr. Ми 2 множимо на 3,14 і множимо на радіус, який дорівнює 6. От я вже шукала таку величину. Це 18,84 см. Це довжина одного кола, довжина одного витка ниток. А так як намотано 14 витків, то далі ми маємо 18,84 помножити на 14. Таким чином, 18,84 множимо на 14. 32 і 1 – 33, 32 і 3 – 35, 4 і 3 – 7. Далі на 1 множимо, додаємо і дві цифри коми відокремлюємо. Маємо 263,76 см. Це довжина нитки в сантиметрах. Нам ще потрібно знайти у метрах. Якщо говорити про метри, то 1 метр має 100 сантиметрів. Тому, щоб записати цей результат у метрах, ми маємо поділити на 100, кому перенести на дві цифри ліворуч. І це буде 2 цілих, і потім уже 6376 десятитисячних метрів. Ну, напевне, потрібно зробити наближення. Якщо, хоча тут не написано, яке наближення ми маємо зробити. Якщо ми залишимо, наприклад, дві цифри після коми, то так як наступна цифра 7, ми маємо додати одиничку, тобто наближно буде 2,64 метра довжина даної нитки.